Росіяни заклали вибухівку та підірвали водогін і планували шантажувати місто, шантажувати нашу владу для того, щоб якісь свої там речі виторгувати. Ми домовлялися, тоді ще був контакт з Херсонським водоканалом, тоді окупованим, але люди були наші, і вони відіслали навіть бригади зі сторони окупованої для того, щоб полагодити водогін, і їх російські військові просто заборонили це робити. Перший місяць було сто тисяч рішень всяких різних, і боролися з цією проблемою всі гуртом. Доходило до того, що нам цистерни їхали потягами з водою. Ми рахували, скільки там літрів потрібно на людину, щоб вижити. Люди згуртувалися, проблема була дуже актуальна, але вона була вирішена доволі швидко. До сих пір їздять трамваї, розвозять воду. У нас біля трьохсот точок видачі води безкоштовної, чистої. Водогін буде закінчений липень-серпень, скажімо так, я так з запасом навіть трохи беру. А очисні, зі слів підрядника, це жовтень. Скоріш за все, це, це те, щоб вже отримувати воду по стандартам цивільного часу людям в домівках.